Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні у нас 11 серпня 22 року, четвер. Ранок. Прохладненько. Сьогодні вже. Все-таки серпень є серпень вже. Якби, ну, ще тепло буде, ну сьогодні трошечки так. <laughs> О. Значить, п'ю каву. Ящички ждуть нарізки виноградника, помощник за мною. О. Я його називаю кот-собака. Тобто він де я, там де він. Тобто, ну, якщо чесно, допомагає. Ви, якщо бачите, в мене виноградник не вкритий, жодної сіточки я не вдівав. Поки тьфу-тьфу-тьфу. Я думаю, що заслуга це все-таки. Дивіться, дивіться, що він робить. Він прям по шпалерам, по металічним лаза. <laughs> Ну, такий цікавенький котик. Значить, буду делать сейчас нарезку винограда, друзі. Чого я іноді показую вам, що я нарізаю. Якби я вважаю, що це такі ролики, вони якби правдоподобні, інформативні. Тобто ви бачите реально, коли форма поспіває. О, якщо б я вам би показав би це осінню там, би, чи зимою, би, да, то, ну, можна срізати 25 серпня, а зимою виложити ролик і сказати, що я там 1 там, чи 5 серпня різав виноград. А так ви реально вживу бачите, як воно в місцевості, яка форма поспіває. Тобто форму стараюсь зрізати, щоб вона була вже сладка. Тобто я завжди пробую нижню ягодку в гроні, в кожній гроні пробую. Тобто з утра винограда наїдаюсь. <laughs> Ну, якщо вона солодка, тоді я ріжу. Якщо вона не солодка, хай вона ще чекає нарізку. Ну, якби отака в мене проходить виборка, друзі. О. Ну, зараз доп'ю каву і <laughs> ой, помощник, помощник. І покажу, що я буду нарізати сьогодні вранці. Так. І так, друзі, форма Талдун. Селекціонер Міші Гречка. Значить, повністю вже стиглий, друзі. Має хрумку таку м'якоть, сладючий і даже вже легенький появляється мускатик, друзі. Що означає, що форма вже повністю стигла. О. Ну, давайте я зараз зірву ягодку і зріжемо. Ну тут вже косточка должна бути коричнева. Не можу я на ваших очах її.
Так, друзі, ну-ка дивимося, все я розриваю. Ви бачите, що вже даже семечка, якщо вам видно, вона коричнева. Тобто, що означає, що моє підтвердження, що талдунчик вже геть спілий. Угу. Хрумкий, дуже солодкий і легенький-легенький мускатик. Я вважаю, суперова форма. Я хочу сказати, що раніше талдунчик мене, якби він менші грона давав, а цей год він мене вже порадував такими, ну, як я не сказав би, що вони великі, ну такі грони якраз такі, як треба для ринка. Такі невеликі, не маленькі. Суперова форма. Так, ріжемо. Так, талдунчик частично вже зірваний. Шикарні грона, друзі. Шикарні. Я просто, якщо у вас нема такої форми, друзі, придивіться. Тобто хрумтяща, така хрумтяща м'якоть, сладюча і ще й легенький мускатик має. Ну, суперова форма на ранній термін дозрівання. Так, друзі, підійшов я <clears throat> до останньої грони ефекта ОМ писанки Олега Михайловича. Последня. Ну, вона не така, може, виставочна, но вже стигла, стигла. Та ёлки-палки, не можу на ваших очах її зняти. А, тут запуталась вона. Де моя? Веревочка. Отака чудова ягода, дивіться. Ефект ОМ. Угу. Ну, в отличие от талдуна, м'якоть тут така трошки соковитіша получилася. Друзі, ну, це остання гроночка. Я вам показую. Без марафету, без нічого, бачите, ну, навіть горошок є. Отаке в неї опилення. Ефект ОМ. Тоже рання форма, прекрасна. І з чудовою такою ягодою, друзі.
Так, друзі, підійшов я до гібридної форми Калугіна Віктора Михайловича під названням «Білий клик». Це у мене одна прививочка в колекції. Значить, форма вже повністю стигла. Тобто вже починаю я її срізати. Друзі, ось перша грона вже пішла. <laughs> В двох гроздях я попробував таких самих більших ягодки знизу. Тобто сладюча, хрумтяща м'якоть і сахаристость така, рафінадна сахаристость, я б сказав би. Тобто має таку пальцевідну якусь таку ягодку, я вам показую, і з таким зашкалюючим сахаронакоплением, друзі. Все, сьогодні форма повністю зрізається. Форма «Білий клик». Так, все, друзі, форма «Білий клик» Калугіна повністю срізана. То есть там один фрагментик, ну, если вам видно, я оставив попробовать там. Одна людина хоче приїхати попробувати. Ну, отакий білий клик. Візуально він виглядає. Ну, він вже перевисів по великому рахунку. Я дивлюся, даже некоторі ядки, ну я не хочу там ритися в ящики, даже розовіночка вже якась там появилася. Форма жовта, хрумка і дуже-дуже сладюча. Вона вже давно зріла, її може було б раніше. Ну, якби я на неї не обращав внимання, це сьогодні підійшов і бачу, що трошечки треба було б раніше. Прекрасна форма, считаю. Форма «Білий клик». Так, друзі, вже виборочно делаю срезку такої форми гібридної, як «Сенсація». Тобто оці вже ягоди сладючі, хочу вам сказати, показую, да? Тобто оці отакі грозді з отакою ягодкою вже виборочно будуть срізатися, друзі. Тобто цей год якось непонятно, дуже ранні, з такими ранніми вже перемішалося, хоча год затяжний, але тим не менше, оці, мабуть, перепад температур такий, ви бачите, як воно отразилося. Ці ягоди вже геть, геть сладенькі, друзі. Не вся повністю, але вже виборочно, тобто я кустики вже розгружаю. Ріжу. Так, друзі, виборочно розгружаю кустики «Роза рання». Це гібридна форма писанки. Це я вам показую вже другий кустик, то я вам один показував, а це мій вторий кустик. Тобто оці вже Гроздочки з отакими ягодками вже геть сладючі. Оці гроздочки, вони якось отако, якби, ви бачите, окрас отак іде, ну оці ягодки, отут я все рвав, ягодку тільки що, ну, сладка, сочнувата м'якоть. Ну, може, то сочнувата, тому що я по дві грони, я ж говорю, я грузю ці кустики, якби, ну, вкус такий приятний. Я не можу, муската немає, но непростий, гармонійно такий, дуже такий цікавенький. А ну я може, оце може спіліше. Друзі, а тут наче і мускат є намек такий. Ну, така якась. <laughs> Ну, до такого состояння немає смисла держати, тому що оці ягодки, вони дуже сладкі, тобто вони съедобні. Я вже вчора таку форму зрізав, люди пробували, були, якби їм подобалося. Некоторі попросили ще зрізати, так що форма Роза рання писанки. Я вважаю, в моїх умовах вона шикарно себе веде. Робоча лошадка я називаю. Тобто на 10. Хоча я почав її вчора срізати. Тобто сьогодні 11, <laughs> а вчора було 10. От 10 я її почав срізати і сьогодні продовжую. Роза рання. Так, друзі, підійшов я до форми Сицилія. Тобто я вам раніше і показував. Но форма на сьогоднішній день набрала шикарну сахаристість вже. По цьому року я можу сказати, що Сицилія Браво. Отака шикарна ягода, ще раз показую. Дуже хрумка і дуже солодка. Тобто 11.08.22 Сицилія буде повністю срізана. Все, друзі, срізаю. Друзі, і наостанок, ну, наверное, мабуть, на сьогодні все. Срізаю. Останні грони осталися, ви бачите, воно тут висіли. Вчора я посрізав багато. Тут лишилося ще декілька грон. Ось грона. Тут грони. Тобто це форма Лотос Калугіна. Ви знаєте, цей рік дуже порадувала. Має приємний такий мускат і ранній термін дозрівання. Отака в неї ягода класична, така кругленька, жовтенька, правильні грозді. Ну, якби, ви знаєте, <laughs> проблем не було. Людям подобалося. Тобто такі гроздочки, такі якраз такі, від полкілограма десь до 800 грам такі вони. Ну, Ну, те, що потрібно. Тобто я цей рік вона просто цією формою задоволений. Все, друзі, зрізаю. Все, дякую за просмотр. Всім, друзі, міцного здоров'я і мирного неба. До зустрічі.